Бачили останній виступ Путіна? Ну, воно і хворе, скажіть. Ні, ну, звісно, те, що він хворий псих, дивно заперечувати. Однак, можливо, у кремлівського диктатора і дійсно є ознаки цілої низки діагнозів.
Мне очень интересно узнать ваше мнение о том, что нужно сделать в ближайшее время для того, чтобы укрепить нашу безопасность на этом направлении. Я очень рад вас видеть.
Бо останні роки що тільки йому не приписували – від раку до Паркінсона. Роками роспропаганда будує з Путіна супергероя. Але він сам <laughs> тим часом буквально тримається за крісло, щоби не впасти. І справа не лише в старості, а в тому, що щось із ним справді не так. Сьогодні розкажемо, чим насправді може хворіти Путін, чому в нього тремтять руки і що кажуть лікарі, які його супроводжують. Я Микита Гаврилюк. Підпишіться на цей канал, бо тут ми знищуємо російську пропаганду. Почнемо з найпопулярнішого у Путіна – рак. І ця інформація, яку неодноразово озвучували українські спецслужби, журналісти-розслідувачі та навіть західні видання. Усі вони стверджували, Путін хворий на рак, а лікування він проходить під грифом «секретно». За деякими версіями це рак щитовидної залози, за іншими – підшлункової, а хтось взагалі лише про онкологію е, і у важкій формі тільки і пише. Тобто не десь щось починається, а стадія, коли вже давно мали би початися метастази. Але чи почалися, невідомо, бо лікарі мовчать, а сам Путін усміхається на камеру і знову плаває за амфорами. І хоча воно звучить як спроба видати бажане за дійсне, однак коли про це починає говорити сам голова ГУР, ну, якось починаєш задумуватися.
Ми повністю підтверджуємо цю інформацію, що у Путіна рак. У нього кілька серйозних захворювань, одне з яких – рак. Але не варто сподіватися, що Путін помре завтра. У нього ще кілька років попереду, хочемо ми того чи ні.
Західні видання, як от Newsweek, заявляли, що Ц Р У нібито також підтверджували прогресуючий рак у Путіна в своєму звіті за двадцять другий рік. Також у двадцять другому році група розслідувачів російського опозиційного видання «Проєкт» оприлюднила звіти про регулярні поїздки онколога до Путіна. Саме лікар зі щитоподібної залози Євген Селіванов нібито супроводжував президента Росії у поїздках до резиденції. Журналісти підрахували, в окремі місяці медик з'являвся поруч із Путіним частіше, ніж офіційні радники. Окрім онколога, з президентом їздили хірурги, інфекціоністи та навіть фахівець із реанімації. І це не чутки, а банальні дані з готелів, у яких зупинялися медики. Вони тижнями жили поруч із резиденцією в Сочі і в певні періоди щомісяця.
Можливо, Путін просто параноїк? Можливо. Але ціла лікарня не супроводжує людини без причини. Кремль, звісно, усе це заперечує і стверджує, що Путін здоровіший за усіх нас разом узятих. У стилі зовсім нещодавно стрибав у річку, полював на ведмедя, а після цього ще й зробив сорок відтискань і підписав указ. Але з кожною новою заявою та появою його на публіці в Путіна все менше енергії. Бліде обличчя, нерухомі ноги і оце дуже дивне тремтіння рук. Про нього, до речі, далі. Почалося все з дрібниць, приблизно у дві тисячі двадцятому році. То руки у Путіна дивно лежать на столі, то ноги завмерли на місці і не рухаються півгодини, а то навпаки, він судомно стискає крісло під час зустрічі. Може, це він так розважається під час нудної поради? Можливо. Але фахівці вбачають у цьому класичні прояви хвороби Паркінсона. Вони звернули увагу на відео, де Путін зустрічає міністра оборони Шойгу. Диктатор буквально чіпляється руками за край столу. Його пальці скуті, права рука майже не рухається, а ще міміка скута, немов у людини, яка не може контролювати м'язи обличчя. Для лікарів це не просто спостереження. Це ознаки неврологічного розладу. Ну подивіться самі.
В настоящее время обстановка в городе спокойная, позволяет приступить к наведению порядка, возвращению населения.
Така поведінка нагадує типову хворобу Паркінсона. Утім, офіційно ніхто діагноз не підтверджував, але і не спростовував. Хоча медики, які спеціалізуються на неврології, вказували на ці симптоми вже далеко не раз. Особливо після того, як знайшли старе відео, де Путін дивно рухає ногами, немов намагається танцювати нею степ. До речі, про ноги. У мережі гуляє багато відео, де російський диктатор просто ходить. Його хода повільна, скута, з притисканням однієї руки до тіла. Саме так часто ходять пацієнти з ранніми стадіями Паркінсона, або люди, які намагаються приховати, що їм боляче. Ну, або люди, які носять взуття на п'ятнадцятисантиметрових підборах і просто бояться впасти. Не чули про те, що Путін носить таке дивне взуття? Подивіться наше велике відео про це. І от тут виникає питання: якщо це справді Паркінсон, то як він досі при владі? А все просто, влада там не залежить від його фізичного стану. Там головне не впасти, причому буквально. Ну, добре, добре, рак і Паркінсон – це одне, але багато хто й далі каже, що у Путіна проблеми з психікою. Не як образа, а буквально психіатричний діагноз. Шизофренія, параноїдальні стани, шизоафективний розлад. Взагалі варіантів багато, і всі вони не з приємних.
І ну ніби псих і псих, ну що нового? Але що як я вам скажу, що існують цілі наукові статті у профільних медичних виданнях, які аналізують поведінку Путіна. І абсолютна більшість із них доходить невтішного висновку. Як оце дослідження клінічного психолога Роберта Гордона з Філадельфії.
В дослідженні прийняли участь п'ятдесят психологів та психіатрів, які використовували модель Пе Де Ем два для оцінки психічного функціонування Путіна, Трампа та Зеленського. Ми виявили, що середній рейтинг психічного функціонування Путіна становив два цілих чотири десятих з п'яти або сорок один відсоток, що відповідає категорії тяжкого психічного розладу.
І це далеко не одиничний приклад. Так, доктор наук Зів Коен з Корнельського університету прямо зазначав, у Путіна спостерігаються ознаки агресії, нарцисизму та повної відсутності емпатії. А докторка Бренді Лі з Єльського університету у двадцять другому році класифікувала його як злоякісного нарциса з параноїдальними проявами. Ну і на додачу. Така сама заява відставного офіцеру британської розвідки Крістофера Стіла в інтерв'ю Sky News. Окремі західні психіатри навіть прямо кажуть, поведінка Путіна схожа на людину, яка або приймає дуже важкі препарати, або переживає загострення хронічного психічного стану. Та що там психіатри? Його перша дружина Людмила неодноразово казала про його маніакальні нахили. Ми зробили про це окреме велике відео. Там багато всього, і поштовхи до самогубства, і домашнє насилля. Словом, подивіться, там цікаво. А пам'ятаєте шестиметровий стіл? Ну, отой, за яким Путін приймав всіх, від Шольца та Макрона до навіть власних міністрів. Тоді казали, все через коронавірус, та насправді це реальна сцена параної, яка триває вже кілька років. Після пандемії Путін не повернувся до нормального життя. Навпаки, закрився ще більше. Усі, хто хоче з ним зустрітися, мають сидіти на карантині по десять-чотирнадцять днів, здавати тести, проходити дезінфекцію і взагалі поводитися так, ніби входять у палату до імуносупресивного пацієнта. Це не заходи безпеки, це абсолютно медична ізоляція. Російські медіа намагалися це пояснити обережністю, але у двадцять другому році Блумберг прямо написав: Путін відгороджує себе не лише від вірусів, а й від реальності. Страх хвороби перетворився на мікробофобію, а параноя на стиль життя. Показова деталь – спеціальна команда людей, яка дезінфікувала тоді усе. Про це писали The Guardian. Меблі, дверні ручки, мікрофони, навіть повітря. Кажуть, у деяких кімнатах його резиденції і досі постійно працюють фільтри, як у стерильних операційних. А може, Путін боїться не заразитися, а того, що хтось просто дізнається, що він настільки слабкий?
Ну, бо як інакше пояснити легендарний чемоданчик з калоприймачем? Про це вперше написало французьке видання «Paris Match» у червні двадцять другого року. Журналісти Режис Женте та Михайло Рубін повідомили, що співробітники Федеральної служби охорони Росії, відповідальні за збір біологічних матеріалів президента, існують. Ці зразки потім доставляються до Москви в спеціальному кейсі, щоб іноземні розвідки не змогли отримати доступ до аналізів Путіна. Цю практику пізніше підтвердила журналістка бі бі сі Фаріда Рустамова, яка зазначала, що під час візиту до Відня Путін користувався спеціальною приватною вбиральнею і всі сліди після нього знищували. Також колишня офіцерка розвідки США Ребека Кофлер публічно заявила: Путін боїться, що будь-яка інформація про його здоров'я стане надбанням іноземних спецслужб. І саме тому вдається до параноїдального контролю над кожним аспектом свого тіла. Тому російські охоронці збирають усе до останньої краплі та везуть назад до Москви. Багато хто навіть сприймає це як доказ того, що у Путіна є двійники, або що на престолі Росії не справжній Путін. Ну, мовляв, не хочуть, щоб перевірили генетичний матеріал. До речі, якщо вам цікава тема двійників Путіна, напишіть у коментарі. А як вам інформація про ванни з крові оленів? Цю історію вперше озвучували російські опозиціонери та журналісти ще в середині десятих років. Але найбільшого розголосу вона набула в двадцять другому році. За даними вже згаданого видання «Проєкт», Путін буцімто приймає ванни з крові алтайських маралів. Це частина так званої народної медицини, яка нібито має відновлювати життєву енергію та посилювати імунітет. Якщо коротко, це такий собі радикальний аналог ванни з молока, тільки кривавий, дорогий і абсолютно поза межами здорового глузду. Процедура жорстока, абсолютно ненаукова, але, схоже, дуже в дусі Путіна. Показова, маргінальна і максимально відірвана від реальності. Ну і вишенька на торті. Донька Путіна та еліксир безсмертя. Так-так, вам не почулося. У ЗМІ не раз з'являлася інформація про те, що одна з доньок Путіна, Катерина Тіхонова, має прямий стосунок до досліджень у сфері біомедицини та продовження життя. Вона керує проєктами, які займаються регенеративними технологіями, клітинною терапією і навіть експериментами з моделювання біологічного старіння. На користь цієї теорії грає і те, що Путін використовує ось такі слова в своєму лексиконі.
Чтобы не было такого излишнего охлаждения, как в криокамере.
Журналісти припускають, що кремлівський дід прагне особисто протестувати результати цих експериментів. І якщо вже не безсмертя, то бодай імітацію нормального вигляду на тлі постійних розмов про двійників, калоприймачі і ванни з крові. Бо ж не для того він ховався у бункері, щоби просто померти.
І от виходить доволі парадоксальна історія. Людина, яка загрожує всьому світу, насправді боїться всього. Своєї крові, своїх мікробів, своїх рішень, від раку до шизофренії. У кожній підозрі про стан його здоров'я більше логіки, ніж у його промовах. Але ж насправді це не лише про Путіна, це симптоми всього режиму, який згниває разом зі своїм диктатором. Тож не дивуйтеся, що він так трясеться, бо світ бачить, як закінчується цар-батюшка, якого боялися і обожнювали. Він не всемогутній, він стара, хвора людина, яка ховається за шестиметровим столом, спецтуалетом і параноїдальною охороною. Дякую вам за перегляд. Якщо цей матеріал був для вас цікавим, ставте лайк, підписуйтеся на канал та обов'язково напишіть у коментарі, що ви думаєте про психічний та фізичний стан Путіна. Нам важлива ваша думка.